Панове, вітаю, на зв'язку Славко Yevchenko. Яка різниця між кланом та ЗСУ? Де можна більше заробити і де більше якогось активу? Давайте за це і поговоримо зараз. А поки що я нагадую за свій промокод yevchenko, працює на всіх серверах. Я граю активно зараз на п'ятому та на третьому. На третьому тільки розпочинаю свій шлях. На п'ятому в нас є клан, а на третьому ми якраз і вступимо в ЗСУ. Поки що про клан мене є що розказати. Вмощуйтеся зручніше, беріть каву, протискайте вподобаєчку, підписочку, оформлюйте на канал. Ну а я вас не затримую. Пан Зеленський вам передає всім привітики. Ну і поїхали до клан мітки. Зараз будемо більше говорити про клан. Спеціально купив собі квартиру біля кланової міточки в Києві на лівому березі. Нагадую, друзі, клан Київський на п'ятому сервачку. Ми знаходимося на лівому березі Києва. Ось тут наша мітка. Вхіди шостого рівня, тому якщо що, завтра буде стрімчик, завтра, післязавтра буде набір активненько проходити. Залітай. Перше, це смітники, і ми збираємо ось такі пляшечки. У мене поки що їх немає, зараз покажу. Це вже в мене є перероблена продукція, яку ми можемо здавати. Здача трьох партій у день. Покажу зараз, наскільки це багацько грошей. Ось так, бачимо, зараз біля смітника є отака жовта міточка. Ми підходимо, натискаємо Alt, і ми отримуємо чи не отримуємо, зараз подивимося. 5 пляшок, 5 брудних пляшечок ми отримали, вони виглядають ось так, бачите, так? Тобто з таким черепом. От це означає, що ми зібрали. Далі, друзі, ми збираємо ці пляшечки, йдемо в клан, в лабораторію, так, йдемо в наш бункер і там перероблюємо, миємо ці пляшки, робимо алкоголь та здаємо продукцію. Ми заходимо в бункер клану, ось тут у нас є цех петрушки, морозильна камера, це, друзі, готову продукцію ми сюди здаємо. За всі продукції, за 3 продукції алко і 3 продукції петрушки, клан отримує в районі на даний момент часу це понад 3 мільйони гривень. Чому? Тому що в нас сьомий рівень клану і в нас є шості рівні алкоцеху та петрушки цеху. Зрозуміло, так? Тому, якщо що, отакі от справи. Друзі, у нас у клані за те, що ви робите норму, це 140 алко, це ось так просто збираючи біля смітників, бачили, що я за 3 смітники отримав 10 пляшок. Тобто за 140 таких пляшечок можна максимально швидесенько нафармити. Далі, петрушка 140, це ще легше, їдемо просто в лабораторію, якщо ви є учасником клану, наприклад, нашого, натискаєте О, далі навігація, банди, і ось тут є лабораторія. Вона знаходиться в Дніпрі, їдете просто за 20 хвилин, можете нафармити навіть 500 петрушок. Далі, друзі, з цим готовим матеріалом 10 графіті, це теж дуже легко робиться, перемалювати, постараюся вам показати, як це робити зараз, можливо, знайду. Ось тут графіті, бачимо, так, 10 штучок, це теж легко. Якщо ви зробили оцю денну норму, від мене особисто ви отримаєте 50 тисяч валюти. Якщо ж ви стали найціннішим гравцем за клану за день, на даний момент у нас Тарас Львівський. Досвід дається вам за перемальовування графіті, за те, що ви скидання вантажу забираєте і так далі. Тобто оце ви викачуєте. Тарас, якщо його ніхто не пережене, сьогодні о 21-й отримає ще додатково зверху від мене 100 тисяч. Тобто 150 тисяч людина зробила, якщо виконала денну норму і стала найцінніша. Після цього, друзі, як ви, наприклад, назбирали ось такі пляшечки і петрушки, от в мене вона теж є шишки. Заходимо в алкоцех, підходимо до миття пляшок. Натискаємо Alt і починаємо мити. Воно зараз перемиває, пляшка буде готова. Ми її далі будемо вантажити на те, щоб... О, до речі, зараз буде на карті зазначена територія скидання. Дуже важливо вантажу. Захопи, захопи поки ще. О, бачите, вже Dragons вже захопили. 500 честі отримав клан за те, що вантаж отримали. Це максимально швидко робиться. Тут просто клани надзвичайно потужні. От тому от такі от справи. Зараз миємо пляшки, показую вам максимально швидесенько активність клану, що можна робити. Пляшечки перемили, все забрали. Вони тепер, дивіться, у нас є чистенькі. А пляшка із написом Ukraine GTA, це типу чиста пляшка. Підходимо сюди, вантажимо. Все, 10 пляшок ми завантажили, почати бродіння. 10 хвилин, пляшка буде готова і буде типу якась отака продукція. Або це друга зірка, або перша, або третя. Ось такі пляшки. Із шишками взагалі проблем немає. Цех петрушки так само. Заходимо сюди. Ми перше, що робимо, це так само все. Тоді забираємо готову продукцію і ось тут пакуємо, і виходить теж ось такі різні кленові листочки із різними зірочками. Ось так, наприклад, це буде виглядати. Ось так, так, кленові листочки, 1, 2, 3 зірочки. Все дуже легко, все дуже просто. По клану ми трошечки винагороду даємо клану, особисто я, так як нас поки що не є дуже багато учасників. У нас було максимально 70 людей, але я дуже багатьох покікав за те, що вони були неактивні. На даний момент нас у клані <clears throat> 18 людей всього-навсього. Тобто, якщо хочете, на стрімчиках приєднуйтесь. Головне знати невеличкі правила РП, типу, що таке ЗЗ, ДМ і так далі. От, і, в принципі, що, бути активним гравцем, мати Discord і все, в принципі, вся інформація на тому. Тобто, в клані за день ви можете буквально за скільки? Ну, за 30 хвилин гри заробити 50 тисяч просто за виконання норми. О, є, от бачите, є ось таке графіті, ми підходимо сюди, так, бамс. Тільки перемалювали, через 10 хвилин можу тільки перемалювати. Тобто перемальовуємо 10, 10 отримуємо досвіду, так, для себе. І от за рахунок графіті ви можете ставати найціннішим гравцем у нашому клані. Все дуже легко, давайте зараз пляшки ще позбираємо. Друзі, наберемо 155 лайків, і я на третьому сервері вступаю в ЗСУ, покажу вам повністю проходження відбіру ЗСУ і далі так всю активність в Збройних силах України. Я думаю, це буде цікаво вам і скільки там можна заробляти. Тобто там, мені здається, за активну гру можна трошки більше буде заробляти, аніж у клані, але там треба буде дійсно пахати. Тобто, якщо тут ти зможеш зайти за 40 хвилин, все зробити і вийти, і в тебе там додатково плюс 50 тисяч гривень тобі капне на рахунок від мене особисто, якщо ти будеш найціннішим, це буде 150 тисяч. Ми ще зараз викачаємо цехи до 7 рівнів, там ще більше буде клан отримувати і так далі. Тобто будемо робити ще якісь Я думаю, стрілялки. У мене ще є ідея запропонувати іншим власникам кланів, наприклад, у суботу або неділю збиратися і, типу, 10 на 10 на півмільйона гривень просто зробити стрілялку. Тобто, хто клан перемагає, той отримує півмільйона або мільйон. Я думаю, це взагалі буде дуже легко і дуже просто і цікаво в першу чергу. У мене є товариш, який працював у поліції. Якщо вам буде теж цікаво, щоб я, можливо, в усіх фракціях побував, то давайте 300 лайкосиків зберемо. Навряд чи ми зможемо, тому що перегляди зараз трошки бажають кращого, але 155 лайків я вступаю в ЗСУ, 300 лайків я покажу вам кожну із фракцій, що там можна робити і скільки там можна заробляти. Друзі, ну що, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви зрозуміли, що ми можемо робити у клані. Цікавенько, як на мене, так, а ще коли один одному даємо якісь завдання, це дуже легко. І ще в нас є збори, то і зі мною ви зможете поспілкуватися кожен день о 21:00. Взагалі не проблема, спілкуємося, гарненько проводимо час. Тому, якщо що, отакі от справи. Якщо ви граєте на третьому сервері, я розіграю 100 тисяч віртуальної валюти суто на тому сервері. Якщо ж ні, обов'язково залітайте, вказуйте свою айдішку зараз під цим відео. Ну і будемо там пробувати теж розвиватися, будемо створювати персонажа і будемо там трішки, можна сказати, підніматися теж із низів, але я думаю, вже будемо по фракціях ходити і дивитися, що там та як там. Тому айдішечку, третій сервер, залітайте, будемо грати разом. Підписочку на мій YouTube канал оформіть. На зв'язку був Славко Yevchenko. Дякую, що були зі мною. Побачимося в Ukraine GTA. Хитиш!